Презентацію нової грошової оцінки землі поки що відкладено. Що там за високими парканами, так і не вдалося дізнатися ані нашій знімальній групі, ані навіть самим депутатам. 26 липня у Кременчуці згадували трагічно загиблого мера Олега Бабаєва. Які гострі питання з життя кременчужан і Кременчука наші депутати ладні піднімати у світлі майбутніх виборів? Щиро вітаю шановну кременчуцьку громаду. День 27 липня. Ми з вами практично провели в історію, яким він був на події і якими на події стали ці вихідні. Докладніше про усе це далі. Цієї суботи урочисто було відкрито меморіальну дошку загиблому у зоні АТО захисникові батьківщини, нашому земляку Анатолію Білоусу. Дошку встановили на фасаді будинку, в якому мешкав Анатолій, по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів 4А. На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, колеги та друзі загиблого. Нагадаємо, Анатолій Білоус проходив строкову службу у 93-й бригаді аеромобільних військ України. Після армії 10 років працював оператором на тютюновій фабриці. У серпні 2014-го Анатолій у складі 92-ї бригади був направлений до селища Башкирівка Харківської області. У вересні відправився у зону бойових дій, де був кулеметником. 26 січня 2015 року загинув поблизу селища Старий Айдар Луганської області. Указом президента України Анатолій Білоус посмертно був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Это очень хорошо, что хотя бы на это у государства хватает средств с героями поступать хоть как-то, чтобы люди знали, чтобы люди помнили настоящих героев, которые защищают нашу Украину.
Очень больно, очень больно смотреть на все, что сейчас происходит в нашей стране. Дорогие мои, я уверена, что память о тех, кто защищает сейчас Украину, будет жить вечно.
Це був дуже хороший друг, товариш, син, який ніколи нікого не скривдив, завжди допомагав, коли що не попрохаєш його. Ну, був хорошою людиною.
І, на жаль, маємо іще одне трагічне повідомлення з фронтів АТО. Непроголошена війна знову забрала нашого кременчуцького воїна. Цієї неділі під Горлівкою загинув наш захисник Станіслав Душа. За наявною нині інформацією, чоловік пішов з життя, підірвавшись на міні. Відомо, що Станіслав був призваний до лав Збройних сил України 4 травня 2015 року. У подальшому проходив службу у складі 34-го мотопіхотного батальйону. Інформацію щодо прощання з героєм ми повідомимо додатково. Поки ж висловлюємо глибоке співчуття рідним та невтомно повторюємо – герої не вмирають. 26 липня рівно рік із дня трагічної смерті мера Кременчука Олега Бабаєва. Зранку цього дня рідні, близькі та колеги зібралися на поминальну панахиду на Новораївському кладовищі. Там до дня роковин було встановлено ось такий пам'ятник, до якого і принесли квіти та свічки. В пам'ять про колишнього керівника на будівлі підприємства «Кременчук-М'ясо» було відкрито меморіальну дошку. А на стадіоні «Кремінь» зіграли футбольний матч пам'яті Олега Бабаєва. Ввечері у міському сквері його імені відбувся вечір пам'яті. До скульптури зійшлися рідні, близькі, його бізнес-партнери за життя, літні представники терцентрів, пересічні кременчужани. Зі сцени, як і годиться, покійного згадували лишень добрими словами. У міськвиконкомі, як і торік, було встановлено фото загиблого і запалено свічки. Ну а життя триває. Депутати нашої міської ради таки вгледіли, що із новозбудованими зупинками громадського транспорту щось та не те. Члени земельної комісії на одному з останніх засідань озвучили пропозицію створення тимчасової депутатської комісії, яка б розібралася із діяльністю комунального підприємства «Ринкова площа», який очолює пан Гаврилов. Нагадаємо, саме його підприємству і виділяли землі під зупинки. Які ще теми, не інакше, ніж перед виборами, готові активно піднімати місцеві обранці? Дивіться далі.
Щоб юридичне управління міськвиконкому таки стало відділом, один із членів земельної комісії підготував на розгляд сесії нову редакцію положення. Як запевнив автор, на зарплатню робітників трансформація управління у відділ не вплине. Інше питання, яке поставили вже перед відділами благоустрою та екології – скарга мешканців Раківки на неприємний запах і підозри на несанкціоновані скиди відходів.
Ми направили на водоканал лист. Скоріше за все, да, там підозри в тому, що рідкі відходи з вигрібних ям скидаються в відведений водоканалом Колодязь.
На проблему з транспортуванням відходів скаржилися і мешканці першого занасипу. У відділі інформацію пообіцяли відпрацювати. Крім того, депутати постановили попрохати депутата Холода виконати рішення суду.
Я думаю, що ми можемо тільки, наверно, перш за все колегу Холода попросити, хай виконає рішення господарського суду.
Йдеться про скаргу від кременчужанки Юськів, перед магазином якої кілька років тому зріс паркан. Своїм рішенням Феміда постановила: торгова гільдія паркан має знести, але він і нині там. Розбиратимуться депутати із комунальним підприємством «Ринкова площа». Зокрема, присутні зацікавилися, куди йдуть чималі кошти від оренди зупинок, чи то пак торгових павільйонів.
Функції земельного управління вони закінчилися на прийнятті рішень про передачу в постійне користування за заявою КП «Ринкова площа». Далі діє у нас договір інвестиційний, який охоплює багато питань, і питання будівництва, і питання оці сервітутів і так далі. Міська рада, вони з ініціативою про укладення договорів, про дозволи, про встановлення ставок на земельні сервітути ці, вони не звертались.
То дуже багато є порушень по сервітутам, котрих немає взагалі договорів по цим. А половина майна цим зупинок, вона вже продана. Кошти з цих зупинок за оренду не йдуть у бюджет міста, а йдуть на ринкову площу, а потім не зрозуміло, куди вони, там років на 7 попахує.
Відтак було озвучено пропозицію про створення тимчасової депутатської комісії, яка б дослідила усі ці питання. Що вже отримала земельна комісія, так то відповідь від управління містобудування та архітектури щодо забудови берегів Дніпра по вулиці Флотській. Так, по вулиці Флотська, 10 архітектура надавала завдання на проектування культурно-оздоровчого комплексу без будівництва капітальних споруд МПП «Апілак». По вулиці Флотська, 4А є завдання на проектування реконструкції будівель водозабірної станції під спортивно-оздоровчий комплекс ПП фірмі «Стрілець». А ось за адресою Флотська, 6 в архітектурі взагалі відомості відсутні. Нагадаємо, фотоапарати кременчуцьких ЗМІ за вказаними адресами вбачили аж ніяк не оздоровчі комплекси. А будиночки швидше схожі на приватні домоволодіння, появу яких пов'язують з прізвищами нардепа Шаповалова, екс-свободівця Галати та колишнього першого віцемера Погрібного. Аби розібратися, що там збудовано і кому належить, депутати земельної комісії анонсували виїзне засідання на 10 ранку понеділка.
Однак у понеділок розбиратися, що ж там таке криється за високими парканами по Флотській, з'явився аж один депутат. Більше цікавості проявила журналістська братія, і за службовою необхідністю прийшли представниці управління земельних ресурсів і управління містобудування та архітектури. Таким складом перевіряльники позазирали за огорожі, на тому, власне, і скінчилося. Про так і не розкриту таємницю високих парканів розкаже далі Вікторія Загрулько.
Після того, як кременчуцькі журналісти здійснили мандрівку Дніпром і вгледіли на його берегах купу котеджів, розібратись, чи законно ті зведені, забажали і кременчуцькі депутати. Змовились зайти із суходолу, та не тут то було. На шляху єдиного обранця, який таки на узгоджену годину приїхав на вулицю Флотську, стали високі паркани. За парканом по Флотській 10, куди так і не зміг достукатись депутат, подейкують, стоїть у самій прибережно-захисній смузі будиночок, у якому полюбляє відпочивати нардеп Юрій Шаповалов. І якщо постаратись, то таки можна через паркан вгледіти мальовничий будинок, якого взагалі-то там бути не мало б.
За даною адресою у 2004 році було видано АПЗ на будівництво спортивного оздоровчого комплексу, але без будівництва капітальних споруд. Акта прийому готовності об'єкта до експлуатації теж не було, не приймалося нічого.
Позазиравши безуспішно за цей паркан, перейшли зазирати за паркан інший. Тут, по Флотській 4А, за переконанням управління архітектури, має відбуватись реконструкція будівель водозабірної станції під спортивно-оздоровчий комплекс. А як воно насправді, хто зна, бо й ці ворота перед перевіряльниками залишились зачиненими.
Кто у вас хозяин?
Галата. Галата знаходиться в командировці в Києві. Без нього я на базу нікого не пускаю.
Візит за цією адресою, як власне і на Флотську 10, запевняє представниця управління земельних ресурсів, аж ніяк не має бути неочікуваним для тих, хто по той бік паркану.
В п'ятницю секретар передавав телефонограму, але вона не була прийнята належним чином. Тобто по телефону почали говорити, не представились на іншому кінці проводу, хто це приймає, і положили слухавку. А Пілак був попереджений і Галата.
Депутат же після невдалої спроби розібратись у ситуації із забудовами на березі Дніпра грозиться повернутись. Однак яким шляхом ще поміскує.
Будемо визначатися, да. Чи суходолом, чи водою, я думаю, нічого. Хай ховаються, як щури. Значить, є що приховувати.
Наступного разу обранець має намір повернутися сюди у компанії заступників міського голови, а чи прибуде у цій компанії ще й депутатів, хто зна. Принаймні, сьогоднішнє виїзне засідання більше таки схиляє до думки, що розгадувати таємниці, які приховують паркани по Флотській, депутатській братії чомусь не так вже й цікаво.
Вже сьогодні у мерії на чергове засідання зібралася комісія, що опікується регуляторною політикою. Зібралися, аби почути нову нормативно-грошову оцінку землі.
Презентувати її поки не готові. Нагадаємо, над тим, щоб оцінити наново квадратні метри кременчуцької землі, розробники працюють вже давно. Саму ж грошову оцінку мали затвердити ще всередині минулого місяця, але до сьогодні питання відкладають. Причина тому – 5 зауважень, 4 з яких вже усунуто. Нині процес затвердження гальмує обласне держземагентство, якому, аби опрацювати документи, знадобилося 20 робочих днів. Оскільки документи у Полтаві, розробники сьогодні, попри обіцянку, до нашого міста так і не завітали. Мовляв, немає оцінки, немає і презентації. З того, що маємо, так це дані щодо базової вартості квадратного метра та перспективи переоформлення документів для землекористувачів.
Попередня базова вартість була 154 гривні 11 копійок. А ще попередня грошова оцінка була у нас 32 гривні, ну до копійки не пам'ятаю. От 32 зросло в 154 з урахуванням там коефіцієнтів і індексації, і взагалі вона зросла. А ця нормативна грошова оцінка 154 гривень зросла зараз з урахуванням всіх коефіцієнтів індексації до 190. Необхідно всьому місту в цьому році видати витяги по діючих договорах і укласти додаткові угоди. А тоді буде з 1 січня тільки індексуватися, щоб не створювати в січні місяці у нас, щоб не настав кінець світу.
Ідемо далі. 9 тисяч доз опію на суму майже 1 мільйон гривень. Такими були результати обшуку, що його днями провели кременчуцькі правоохоронці. Наркотичний схов міліціянти виявили у помешканні 46-річної раніше судимої кременчужанки. Окрім півлітрової пляшки із концентратом опію, у жінки вилучили шприци з наркотичною речовиною та 10 тисяч гривень готівкою. За інформацією керівника міліції Кременчука Дениса Захарченка, власниця помешкання намагалася приховати окремі речові докази навіть під одягом неповнолітньої доньки. Під час огляду 16-річної дівчини правоохоронці виявили шприц із наркотичною речовиною. За фактом слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 307. Відтак жінці загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років із конфіскацією майна. Три російські канали підпали під заборону і вже зникли із нашого ефіру також. Так, рішенням Нацради України з питань телебачення та радіомовлення вилучено з переліку іноземних програм канали «Русский иллюзион», «Дом кіно», «Оружие».
Причиною заборони стали виявлені під час моніторингу порушення. За інформацією регуляторного органу, під час моніторингу було зафіксовано, що програми телеканалів «Дом кіно», «Русский ілюзіон» містили фільми, розповсюдження і демонстрування яких заборонено Державним агентством України з питань кіно. Зокрема, із 16 по 19 липня зафіксовано низку програм з загальною тривалістю майже 22 години, які популяризують Збройні сили Російської Федерації. І до новин політичних. Днями міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» зібралася в рамках вже других зборів. Очолив Кременчуцьку партійну організацію екс-віцемер Кременчука, у минулому міністр житлово-комунального господарства Криму Микола Порицький. Про мету та цілі зібрання наш наступний матеріал.
Урочисто під звуки національного гімну свої збори відкрили члени Кременчуцької територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок». На порядку денному питання від організаційних до наболілих.
За что мы боремся? За стабильность, за развитие, за урегулирование конфликта на Донбассе. К чему мы сейчас пришли? Крыма нету, Донбасса нету, много людей, тысячи людей потеряли, никто за это не отвечает. И к чему это приведет? Все в нищете, в бедности.
Голова представництва регіонального Олег Сазонов зазначив, Кременчуку, як і усій Україні, сьогодні потрібні мир та стабільність. А от очевидне падіння рівня життя, безробіття, ріст цін політик і взагалі вважає шляхом у нікуди. Що ж до євроінтеграції, то тут, за його словами, дорога України виключно одна.
Оппозиционный блок выступает за развитие отношений с Европой, но Украина должна стать равным партнером, а не просителем. Необходимо поднимать экономику, повышать зарплаты и пенсии, обеспечить мир. Безвизовый режим с Евросоюзом может получить только экономически сильная Украина.
На меті у прибічників політики опозиційної зібрати навколо себе команду компетентних людей, які впевнено увійдуть до місцевих рад. І вже із середини будуть налагоджувати ситуацію як у Кременчуці, так і по усій Україні. Тож у нашому місті очолив Кременчуцьку партійну організацію екс-віцемер Кременчука, у минулому міністр житлово-комунального господарства Криму Микола Порицький. Першим заступником став діючий депутат міськради Геннадій Іванян. Що ж до замів, то ними одноголосно обрали Ігоря Семеняченка та Руслана Федорченка. До складу ж політради після дискусії увійшло дев'ятеро членів. За словами опозиціонерів, вже найближчим часом у місті ними буде сформовано 30 первинних парторганізацій. Чи висуватимуть від своєї політичної сили кандидата у мери, опозиціонери поки не визначилися.
Вопрос по мэру сейчас на сегодняшний день не стоит вообще.
Создается практически новая структура оппозиционного блока в городе Кременчуге. В дальнейшем, возможно, будет рассматриваться выдвижение как кандидата в мэры от оппозиционного блока. Это первое. Или же будет поддержка одного из существующих предлагаемых кандидатов, которые будут выдвигаться жителями, в первую очередь, города.
Говорили в рамках зібрання і про роботу нинішнього складу міської ради. Так Микола Порицький ту роботу вважає не на відмінно.
В городе есть что менять, в стране есть что менять. Во-первых, в первую очередь, в конце концов, нам нужен мир и стабильность. Это касается как Украины, так и города Кременчуга.
Покращувати ж життя міста збираються, вже увійшовши до складу депутатського корпусу.
Минулого тижня чимало з міських видань оприлюднили інформацію про те, що Віктор Калашник має очолити міську організацію пропрезидентської партії «Солідарність», від якої його кандидатуру вже визначено і у якості висуванця на посаду міського голови. Відповідну заяву на прес-конференції в області зробив перший заступник голови ОДА Андрій Пісоцький. І вже цієї п'ятниці журналісти про зміну партійних вподобань вирішили поцікавитися безпосередньо в першого віцемера. Пан Калашник повідомив, в партію піде, якщо так треба буде, не поточнивши, кому треба. На запитання, що ж спонукало пана Калашника покинути партію Юлії Володимирівни і зазбиратись до партії Петра Олексійовича, перший віцемер заявив, вважає, що усім слід гуртуватись довкола президента. Щоправда, що саме у політиці голови держави і програмі партії так привабило донедавна палкого бютівця, перший віцемер відповісти так і не зміг.
Що саме вам подобається у програмі партії «Солідарність»?
Давайте про це в інший.
Ви знайомі з програмою партії «Солідарність»?
Звичайно, я знайомий з програмою цієї партії. Давайте в інший час.
Ну, один тезис скажите, главное, что вам.
Будь ласка, ще запитання.
Ну, вы не отвечаете на наши вопросы, які ж запитання?
Ну, якщо це все, то закінчимо.
Нет, тогда скажите, где вы
Це інтерв'ю вам навряд чи показала міська комунальна телерадіокомпанія. Суд зупинив дію рішення міськради щодо виконуючого обов'язки директора КП КТРК. Про це йдеться у постанові Крюківського райсуду міста Кременчук від 14 липня цього року. Отже, на даний час зупинено дію одразу двох рішень Кременчуцької міської ради від 26 травня 2015 року про звільнення з посади директора комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» і від 7 липня цього ж року про виконання обов'язків директора КП «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Отже, пан Перепелятник знову у керівному кріслі, посунувши пана Деркача. Скільки ще ця катавасія із двома директорами одного комунального провладного телерадіопідприємства буде продовжуватися, наразі невідомо, але, вочевидь, битва за медіаресурс буде гарячою не на жарт. Попереду вибори.
Ну і до новин культурницьких. Цієї суботи у Кременчуці на бульварі Пушкіна пройшов міський фестиваль в'язання та ярмарок меду. Мета заходу – зібрати кошти для наших військових. Благодійний фестиваль також присвятили Дню працівників торгівлі, що відзначали саме цими вихідними. Що ж можна було придбати у рамках заходу та на які саме потреби підуть виручені від продажу кошти, дивіться далі.
Цю акцію організатори планували провести у середині червня, але тоді фестивалю завадили погодні умови. Учасниками фестивалю стали понад 30 майстрів, які приїхали з Полтави, Черкас, Кременчука і з міста Сміла. У продавців можна було придбати багато чого цікавого та корисного – ляльки-мотанки, глиняні вироби, картини, прикраси, розмальовані пляшки, в'язані шкарпетки, солодкий мед тощо. Окрім цього, на ярмарку можна було купити і такі собі військові трофеї – відстріляні протитанкові керовані ракети, РПГ та вже розмальовані дитячими руками гільзи.
Всі ці гільзи, всі ці відстріляні РПГ – це зброя, яка вже не дійсна, яку вже можна використовувати як експонати, і ми її привезли з зони АТО. Це всі такі речі, які перебували у бойових діях, приймали участь, стріляли з них. І ми вирішили їх продати на аукціоні для того, щоб заробити більше грошей і тим самим збільшити якось закупки на армію, форма, берці і все інше.
Окрім цього, бажаючі могли плести сітки і так звані кікімори – маскувальний одяг для бійців. Гостей та самих майстрів у цей час розважав ансамбль «Горлиця», якому у цьому році виповнюється 10 років.
Ой, напій, матусенько, коня, гей, та й поїду я, та й поїду я, та й поїду край далекий, край далекий я.
Ми дуже хочемо пісні миру на нашій землі. Це саме, саме головне, щоб співала вся Україна, щоб співали наші діти, щоб співали наші внуки. І навіщо ця війна? Навіщо нам оце горе таке дітям нашим? І ми дуже хочемо, щоб дуже мир, правда, дівчата?
Да. Так, вже у першій половині дня волонтери назбирали на потреби військових близько 2000 гривень, а ще 1600 гривень віддали військовим продавці ярмарку.
І це була остання інформація нашого новинного випуску. Ми, команда новин, підемо з ефіру рівно на добу, аби завтра о 20:40 знову розповісти вам про життя міста, у якому живемо, працюємо і, головне, допомагаємо одне одному. Хай усе буде гаразд і у тому числі погода, про яку вам розповість далі Роксолана Гирилюк. Не перемикайте, щасти!
Вітаю! Яка погода очікує нас завтра, дізнаваємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна погода, але вдень будуть прояснення. У гідрометцентрі прогнозують опади у вигляді грозового дощу. На термометрі має бути до 25 градусів тепла. На півночі країни у Чернігові протягом дня триматиметься хмарна погодня картина. Тут теж дощитиме, плюс 20 максимально вдень на термометрі. У Києві теж хмарно з проясненнями, дощитиме. Плюс 18, плюс 23 побачать мешканці столиці на термометрі. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економічний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Тут теж очікується дощ з грозою. Плюс 24, плюс 33 має бути вдень. У Луганську має бути хмарно, але без натяку на прояснення. Тут знову ж таки дощитиме. На термометрі вдень до плюс 34. Мешканцям Харкова прогнозують змінну хмарність. Дощитиме. Позначки на термометрі коливатимуться від плюс 22 до плюс 33. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою на срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном 45%, а цінник з ромашкою знижка 50%. Також ви можете продати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня спостерігатиметься змінна хмарність. Проте тут ітиме дощ з грозою. За вікном мешканці Полтави побачать від 22 до 30 градусів тепла. І тепер дізнаваємося про погоду у нашому місті. У Кременчуці завтра має бути хмарно з проясненнями, ітиме дощ з грозою. Плюс 22 вночі і плюс 28 максимально вдень. Вітер північний до 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 747 міліметрів ртутного стовпчика. Таку погодню картину передбачають синоптики на день завтрашній. Бажаю вам сонячного настрою. До зустрічі в ефірі.